Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka. Сьогодні будемо говорити про мої книжкові плани на решту цього дивного-дивного року. Якщо пам'ятаєте, в січні я вже знімала відео про книжкові плани, і боже, яка наївна я тоді була, наївна й оптимістична. Я тоді обрала дванадцять книжок, які я вже читала і хочу перечитати, бо мені хотілося певного комфорту, затишку, передбачуваності. І ось я так добре все розпланувала, думала, що буду читати по одній в місяць, що це буде мені так цікаво, так корисно, але ну, з очевидних причин не так сталося, як гадалося. Я викинула з цих планів одну дванадцяту, тому що я прочитала Сараєво для початківців, але зовсім з іншою метою, за інших обставин, як мені цього б хотілося. І от зараз вже кінець серпня, лишається чотири місяці, я вирішила спробувати в плани ще раз, сподіваюся, закінчиться це краще. Я обрала собі дев'ять книжкових категорій, які записала в блокнотику. Ось так все дуже серйозно. Записала їх в блокнотику і підібрала по дві, три, деколи чотири книжки на ці категорії. Я хочу прочитати бодай по одній книжці з кожної категорії. Це виходить по дві в місяць, плюс одна бонусом. Тобто одного місяця доведеться прочитати три або половинку. Наприклад, в жовтні і половинку в листопаді, те на те і вийде. І я вирішила, що якщо я впораюся з цією метою, назвемо це так патосно, мета, то я винагороджу себе якимось красивим виданням, артбуком, якимось мистецьким виданням, ілюстрованим, щось таке, знаєте, не обов'язкове, але щось, що буде гарним і буде піднімати мені настрій, і таку саму суму я задоначу на армію. А якщо я не виконую свої оці всі плани, бодай навіть на одну книжку я вісім прочитаю, а одну ні, ну що ж, я просто подивлюся, який артбук мені б хотілося придбати, і задоначу на армію його подвійну вартість. Загалом це має мене спонукати читати, але у будь-якому випадку я залишуся у виграші, тому що, знаєте, ось вкладати свої гроші у Збройні Сили України це завжди окупається і окупається десятикратним чином. Тому я не буду шкодувати в будь-якому випадку, але все одно постараюся прочитати книжки. Тож, давайте почнемо, розповім вам про ці категорії і покажу книжки, у яких є дуже, знаєте, високий шанс бути прочитаними цієї осені та на початку зими. Перша категорія, яку я собі вигадала, це справді великі книжки. Знаєте, це розмитий критерій, я розумію, тому я вигадала собі точну кількість сторінок, це п'ятсот плюс сторінок. І не так багато книжок пасували цій категорії, тому що в деяких закінчувалися сторінки там чотириста дев'яносто вісім і все, і я вже її відкладала. Вчора я просто перебирала полиці і підбирала книги для всіх цих своїх категорій, але ось ця книга ввійшла просто один в один. Це Міс Грем, кулінарна книга шпигунки серії Різ, в ній п'ятсот дві сторінки, і я вважаю, що це перфектно. Я передзамовляла цю книжку в Книголава, так мені хотілося її мати, почитати, але, уявляєте, досі її не прочитала, просто сором.
Сором мені – це історія про Другу світову, про шкільну вчительку, яка стає шпигункою, і вона передає свою інформацію, зашифрованою в кулінарних рецептах. Я чула схвальні відгуки про історію, але не схвальні відгуки про саме видання. Мовляв, тут багато одруківок, а в мене так точно перший тираж, тому якщо вони були в когось іншого, то і в мене будуть, але я сподіваюся, що вони не завадять мені насолодитися цим текстом, якщо я оберу читати її. Друга книжка у цій категорії – це «Не кажіть, що в нас нічого немає» Мадлен Тієн. В ній майже шістсот сторінок, так, так, вона більша. І мені дуже сумно, що коли я її перевозила, мені ось тут ось погнулось, мабуть, вона десь лежала з краю ящика, і тепер вона така трохи покоцана, але з іншого боку це історія, і всередині цієї книжки теж історія трьох поколінь китайської родини, їхнє життя в різні історичні періоди, і зрештою, як я розумію, еміграція. Сама авторка, якщо я не помиляюся, теж емігрантка з Китаю, по-моєму, до Канади, але, можливо, я вам брешу, якщо я вам брешу, я десь тут внизу напишу. Теж достатньо давно її придбала і ходжу навколо неї, але завжди обираю щось тонше, ну не тому, що я боюся там грубих книжок чи щось таке, просто їх дуже незручно з собою возити. Ти не покладеш їх в сумочку, коли їдеш в метро, чи не візьмеш їх з собою в дорогу у потязі, чи навіть коли ти просто їх читаєш, тебе може втомлюватися рука. Це, певно, не той випадок, тому що вона доволі легка, хоча й доволі об'ємна, але буває різне. Тож у цієї книжи, книги з'являються неілюзорні шанси, що я таки її прочитаю. І третя книжка – це Елінор Катон, її «Світила». Вона дуже гарна, мені надзвичайно подобається обкладинка цієї книжки. І я чула про неї на подкасті «Правда і кривда», про неї там говорили дівчата, і говорили доволі схвально. Тут у нас буде історія золотокопачів, такої замкнутої спільноти, де відбуваються якісь страшні злочини, має все бути прив'язано до гороскопів, і загалом мені імпонує ця книжка. І теж треба її прочитати. У ній зараз скажу вам, скільки сторінок. Багацько, багацько, точно багацько. сімсот дев'яносто шість плюс подяки, тобто вона взагалі найбільша з усіх цих трьох. Тому, тому будемо обирати між цими трьома книжками. До речі, ви можете писати в коментарі, яку з цих книжок ви мені радите обрати, і я буду прислухатися до них, щоб потім робити огляди, які будуть вам цікаві, тому що мені, в принципі, рівновелика цікавість я відчуваю до кожної з цих книжок, і я думаю, що ось цей момент вибору, яку ж з трьох взяти, буде для мене достатньо важким. Друга категорія – це графічний роман, і тут я просто не лишила собі альтернативи, тому що я мушу прочитати цю книжку. Це Маус Арта Шпігельмана. Вона вийшла вже, я не знаю, роки три-чотири тому, точно вам не скажу. Хоча ні, обманю, звісно, я вам скажу точно, тому що тут десь має бути дата, коли вона вийшла. Вона вийшла у У дві тисячі двадцятому році, тобто два роки тому, з чотирма це я, звісно, перебільшила, але тим не менш, я її передзамовляла, я її чекала, я вже її позичала комусь почитати, а самої в мене руки ніяк до неї не доходять. Вона була в мене в планах на попередній рік, ще щось. Тому ось або я прочитаю її, або я не прочитаю жодного графічного роману, я навіть нічого більше не виносила в цю категорію, тому що тут мій вибір однозначний. Пора вже читати Мауса. Наступна категорія – це сучасна українська література. Автор, який написав свою книгу українською, написав її, можливо, там рік-два тому. І перша в цих категоріях це буде Артем Чех, хто ти такий. Це частково біографічна історія, де нам будуть розказувати про життя маленького хлопчика і партнера його бабусі, у якого в анамнезі війна в Афганістані, його життя разом з цим чоловіком. І по цій книжці, до речі, має бути фільм, якщо я не помиляюсь. Не скажу просто, коли він має бути, але трейлер я точно бачила, лишу вам унизу під відео лінк на, власне, цей трейлер. І я дуже люблю, як пише Артем Чех, тому дуже висока ймовірність, що я оберу цю книжку. Можливо, інші не варто вам і показувати, але я, я вже дістала їх з шафи. Це було нелегко, тому що як тільки я відкриваю книжкову шафу, туди заповзає муха і починає між книжками отак там повзати, і потім мені доводиться її виковирювати. Боже, боже, якби ви знали, яке муха ставлення до лясе. Я вам вставлю зараз кудись сюди відео, коли я відкриваю книжку, типу, і з неї оцей хвостик звисає, то все, в неї ось, ось так от вона бачить тільки цей хвостик, це здобич, яку треба полювати і знищити. Тому, шановні видавці, видавчині, можливо, ви обдумаєте це питання і будете додавати в книжку два ляце, щоб одним могла користуватися я, якщо мені пощастить, а другим могла гратися кішка. Буду дуже вдячна. Я вже, знаєте, задумалася про кішок і забула. Наступна книжка в категорії сучасна українська література – це Ярослава Литвин і її історія «Не мій дім». Це має бути книжка про майбутнє, про аб'юзивні стосунки у цьому в майбутньому, які, звісно, нікуди не зникнуть, бо чому б їм зникнути з нашого світу? Це його повноцінна, хоча й прикра частина. І чула про цю книгу як і схвальні відгуки, так і несхвальні, і мені б хотілося з'ясувати для себе, чи подобається мені таке. Ну, не аб'юзивні стосунки звучать якось дивно, ні. Чи подобається мені книга Ярослави Литвин? Ось що я хотіла з'ясувати. І третя книжка в цій категорії – це не художка, це нонфікшн Івана Черненко, «Нотатки українського анестезіолога». Це видання «Віхол», яке я теж дуже-дуже чекала і досі не прочитала. Боже, це така сумна історія, мені доводиться говорити це практично про кожну книжку, це жахливо, я маю прочитати їх всіх. Знаєте, як важко прокидатися зранку і розуміти, що ти ніколи, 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 тобі треба це прийняти, але це неможливо прийняти, що ти ніколи не встигнеш прочитати всі книжки, які тобі хочеться прочитати. Це дуже неприємний факт в моєму житті.
Отож, історія українського анестезіолога, звісно, вони не будуть дуже радісними, тому що в українській медицині багато проблем, та й загалом це не професія про радість і щастя. Але ось так, ця книга вийшла, мені подобається, що такі книги виходять, тому що історії лікарів користуються заслуженою популярністю у книжковому світі також. Багато у нас виходило якихось іноземних лікарських сторі, але ось вийшла й українська, і треба її читати. Наступна категорія – це позичена книга. Я обрала дві книжки, які я, певно, прочитаю, можливо, навіть обидві. Перша з них – це «Прибуття Шона Пена». Прочитаю її і, ну, наскільки можна сказати, прочитаю, тут немає слів, я її ознайомлюся з нею, ось так ось, заглиблюся в неї і віддам. Тут історія про емігранта, про чудовиська, які його супроводжують. Можливо, про чудовиська я перебільшую, але я, здається, бачила щось таке всередині. Тут дуже цікавий малюнок. Тут точно є якісь чудовиська, ви ж бачите. Ось, прочитаю її і поверну людині, бо мені вже незручно, що я так довго її в себе тримаю. А другу книжку я позичила тільки-тільки, це Карен Макманус «Двоє можуть зберігати таємниці», видавництво ка ем Books, історія про підлітків, якийсь детектив підлітковий, певно. Я читала цієї авторки попередню книжку «Один з нас брехун», і загалом вона мені сподобалася, мені не те, щоб хотілося її перечитати ще раз, але задоволення вона мені принесла, тож саме це я чекаю і від другої книжки. І ось між таким солідним, солідним графічним романом теж і ось цією книжкою будуть змагання. До речі, певно, ви помітили, що ось цю книжку можна віднести справді до категорії графічний роман, але я робити цього не буду, тому що в графічному романі в нас тільки Маус, і я ось поставила її в цю категорію, і таке буде ще траплятися, тому що, наприклад, якась збірка оповідань, вона може пасувати і, наприклад, сучасний український автор, і, власне, збірці малої прози, і ще щось, але ні, ось як я розподілила категорії, так я й буду обирати. Не зарахується, якщо я прочитаю збірку малої прози сучасного українського автора, і якби це був ще й графічний роман, чи ще щось, ні, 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 я буду грати чесно. Ну, раз я вже заговорила про збірки малої прози, то тут я теж готова. Перша з них – це Яцек Дукай «В краю невірних». Я читала його книгу, кригу, книгу. Я читала його кригу а, в двох томах, і мені вона сподобалася. Це було... Вибачте, літає якийсь пух перед очима. Ось, я читала його кригу, мені сподобалося. Це було складне і незвичне читання, але загалом вона дуже глибока, цікава, і мені б хотілося колись її перечитати, звісно, коли в мене буде час. Просто два отакенних гігантських томи я читала їх без перебільшення півтора місяці. Це для мене щось незвичне, тому що просто з кригою в мене була дуже низька пропускна спроможність, буквально я могла прочитати там тридцять сторінок за день, а далі ні, вже мозок відмовлявся це все сприймати. Цікаво, як буде з цими оповіданнями, вони теж фантастичні, вони у стильній обкладинці від Астролябії, і я чекаю від них доволі багато, якщо візьмуся за них. А ця збірка малої прози, власне, могла бути в категорії позичена, тому що вона справді позичена. Це Пітер Штам, «Швейцарське плато». Я вже прочитала кілька оповідань на початку цього року, але потім розпочалася повномасштабна війна. Я була в екзилі, а ця книжка не була, вона до мене повернулася. Вона невеличка, але теж читається не дуже швидко, тому що тут доволі такі глибокі і меланхолійні історії. Тобто тут немає якихось суперподій, де ти несешся разом з персонажем. Ні, ні, на цьому швейцарському плато відбуваються якісь певні химерні або дуже життєві речі, і ти ними можеш насолоджуватися. Так, хочу її прочитати, але, мабуть, доведеться деякі оповідання перечитати, а одне мені дуже-дуже-дуже сподобалося про чайок і пастора, і його я точно перечитаю, просто бо це принесе мені задоволення. І третя книжка в цій категорії – це Ганна Улюра, її «Бог на шістдесят відсотків». Я бачила цю книжку ще тогорік на форумі львівському, це була така новинка, я бачила, як її купували на стенді у Фабули, не втрималася і сама купила, але досі не прочитала. Хоча хочу це зробити, обов'язково зроблю. У мене немає інших книжок Ганни Улюри, але я колись позичала в букбокса оту книжку про... Не пам'ятаю, як вона називається, але там було про письменниць, і там були доволі цікаві такі тексти, тому розраховую, що ця збірка теж буде дуже цікавою. Один з моїх улюблених жанрів – це художні репортажі. Я обрала сюди Вітольд Шабловський, його «Танечні ведмеді». Це має бути історія про пострадянську Болгарію. Читала у Шабловського вже багато книжок. Не завжди з ним погоджуюся з усім, що він пише, але завжди пише він цікаво і хочеться читати його ще. Здається, це остання його книжка, яка в мене... Ні, ні, не остання. В мене ще є «Вишні кулемети з Волині. Історії добрих людей». Ні, це не остання книжка, яка в мене є, але все одно хочеться рухатися його творчістю далі. Наступна книжка – це Катажина Кобилярчук «Струп. Іспанія роз'ятрює рани». Там тут будуть говорити про іспанське сьогодення, про те, як вони прийшли до тієї ситуації, в якій вони знаходяться, певно, про сепаратистські рухи всередині країни, а можливо щось і про ще, про що я навіть не здогадуюся, коли намагаюся викликати в себе якісь асоціації з Іспанією. Це видавництво «Човен». Видавництву «Човен» я абсолютно довіряю, тому очікую тільки найкращого. І наступна книжка, вона теж від Човна, це Джон Герсі, його «Хіросіма», новинка, яка вийшла ось-ось. Вона була написана не те, щоб там того року чи там десять років тому, вона була написана практично одразу після самої катастрофи, катастрофи спричиненої людьми.
Певно, слово катастрофа тут не пасує. Катастрофа – це щось техногенне чи щось справді як Чорнобиль, коли вибухнуло, а коли на місто скидають атомну бомбу, це важко назвати, власне, катастрофою, це, ну, це скидування атомної бомби на місто. Ну, мабуть, немає потреби вигадувати якісь окремі слова, тому що якби, не дай Боже, таке сталося в Україні, мені було б неприємно, що люди намагаються вигадати якийсь евфемізм на позначення цієї доволі цинічної дії. Отож, історія про Хіросіму від репортажиста американського. Він дописав сюди кілька частин уже, значить, у наш час, але це не робить книжку менш цікавою, а навпаки, в нього є можливість тепер поглянути на все це з теперішньої точки зору. Наступна категорія присвячена видавництву Анети Антоненко і його розпродажам по одній гривні. Я купила кілька книжок того разу і купила кілька книжок цього разу, але мені треба якийсь додатковий стимул, щоб прочитати якусь з цих книжок, бо коли щось коштує одну гривню, то воно відсувається, знаєте, за всі інші ціни, тому я обрала дві книжки, які я ставлю собі на пріоритет і хотіла б прочитати бодай одну з них цього року. Перша книжка – це Кім Джі Йон, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, Чо Намджу. Це історія про корейську жінку, яка, в принципі, мабуть, уособлює долі багатьох корейських жінок, про їхнє становище у достатньо таки патріархальному суспільстві, що не кажи, а в Південній Кореї є з цим певні проблеми. І ось про це ця книжка, про неї багато говорили за кордоном, принаймні я читала різні статті про неї і вже хочу прочитати її сама, тим паче мені її дуже-дуже радила моя добра подруга. І друга книжка – це Ісабель Альєнде «Жінки душі моєї». Ісабель Альєнде – це відома чилійська письменниця, в якої я нічого не читала, але багато про неї чула. І мені дуже сподобалася присвята цій книжці, там вона говорить до своєї мами, бабусі і так далі. Вона говорить про фемінізм, про те, як вона шукає місце у світі, зважаючи на те, що вона є жінкою. І я почитала ще перші сторінки, крім присвяти, там дуже такий, знаєте, чулий текст, дуже людський, дуже жіночий, в хорошому сенсі, і тому в цієї книги теж дуже великі шанси поборотися з Кім Джі Йон за мою увагу. Восьма категорія – це книги Пратчетта. У мене ще є нечитані його книжки, які мені приходили за підпискою, їх чотири, зараз я вам про них розкажу. Перша з них – це «Піраміди», це позациклова книжка, де в нас, власне, очевидно, що будуть якісь алюзії на Древній Єгипет. Друга книжка – це «Повен неба капелюх», вона з серії про відьом про Тіфані Болячку. І Тіфані Болячка – це просто квітка мого серця, тому я думаю, що буду дивитися на цю книжку. Сподіваюся, я вас не обманула. Так, все правильно, це про Тіфані Болячку, було б дуже незручно, якби я вас обманула.
Потім «Маскарад», це з циклу «Відьом». Якщо не брати Тіфані Болячку, то «Відьми» – це теж мій один з улюблених циклів, дуже його люблю. І в «Маскарада»... Але «Маскарад» не така обкладинка, знаєте, вони... Чи буде тут видно? Мабуть, ні, але вони дуже відрізняються. Повірте мені на слово, якщо хочете подивитися, подивитися, то сходіть в якусь книгарню і подивіться на старі видання і нові видання. Я розумію, що це пов'язано з тим, що видавництву довелося змінювати друкарню, можливо, шукати шляхи здешевшити обкладинку, але мені просто сумно від цього факту. Я нікого не звинувачую, просто, просто я впевнена, що ви поділяєте це моє почуття. І ще одна нечитана книжка, це з циклу «Варта», який теж неймовірно класний. Знаєте, я люблю всі цикли у Пратчетта, але найменше я люблю про Ринсвінда і про смерть, а всі інші просто супер. І позациклові теж. Так ось Джинго з циклу про Варту, ось такий він ще він, ще такий, знаєте, шершавенький. Тому оберу одну з цих книжок і теж прочитаю, тому що Пратчетт це завжди, знаєте, така цукерочка, яку ти тримаєш на чорний день, щоб коли тобі було смутно, ти могла взяти цю книжку і прикласти її до якогось зболеного місця на душі. Так, я знову скочуюся у патос, це не діло. Давайте продовжувати. І остання категорія – це мій полум'яний привіт отій наївній грампі-рідерці з січня. Я взяла три книжки з тих дванадцяти, що планувала перечитати, і одну з них точно подолаю. Важко було обрати три книжки з-поміж дванадцяти, ну, насправді одинадцяти, тому що мінус Сараєво для початківців. Але я це зробила. Перша з них – це Маркус Зузак «Крадійка книжок». Люблю цю історію, принаймні тоді вона мені під час того прочитання дуже сподобалася, і я розраховую, що в мене будуть такі ж враження про дівчинку у воєнній Німеччині, яка живе не у своїх батьків, а просто у добрих людей. Вона краде книжки, і це спосіб порятунку цих книжок подекуди, а подекуди нею просто рухає цікавість і бажання щось почитати. І в цій історії ми ще бачимо хлопця-єврея, якого ховають у комірчині в цьому будинку, їхні взаємодії. Це для мене певним чином цінна книжка, сентиментальна, тому що це загалом одна з перших книжок, які я купила за свої гроші. І тому, так, тому мені хочеться її перечитати в цей дивний, дивний, як я сказала на початку відео, час. Друга книжка – це роман Гейл Ханіман, це Елеонора Оліфант «Усе гаразд». Теж читала її давненько, і в мене лишилися хороші спогади, а хоча вона тригернула певні події, що відбувалися в житті мого знайомого, і вони тоді чіпляли і мене. Власне, я якось асоціювала Оліфант з цим знайомим. До речі, не знаю, що з ним зараз, ми перестали спілкуватися, але тим не менш, потім я читала відгуки інших людей, і вони не знаходили цю книжку такою ж привабливою, як я, тому мені хочеться перечитати і дізнатися, чи тоді мої враження вони були, знаєте, затьмарені ось цим ось емоційним співпереживанням, чи Справді це хороша книжка. Ось так ось. І остання книжка – це книга Катерини Калитко, її єдина прозова збірка, яка називається «Маленькі страшні казки» або «Земля загублених». Я її дуже-дуже-дуже люблю. Принаймні, мені так здається, коли я читала її вперше, я була від неї в захваті, від того, як гарно пише Катерина Калитка. До речі, в неї скоро Калитка. Жіноче прізвище не відмінюється, це в мене несподівано звідкись вискочила ця літера А. Дуже гарно пише Катерина Калитко, тепер правильно. До речі, хотіла сказати, що в неї незабаром виходить нова поетична збірка, яку можна було передзамовити у видавництва. Мені здається, що досі можна, тому якщо ви любите її вірші, то не прогавте цю можливість. А «Земля загублених» – це такі справді дуже фантасмагоричні, химерні історії, які могли відбутися насправді, а могли й не відбутися. Що ж, здається, це все, що я хотіла вам розповісти. Пишіть у коментарі, які з цих книжок ви читали, які ви радите мені прочитати в першу чергу. Також можете робити якісь ставки, чи виконую я ці плани до кінця року, чи ні. А також ставте лайки і підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!